З радістю йдемо назустріч, зі світанком кожен з нас захищає світ природи, наш веселий
Екоклас! Ми щасливі в цьому світі. Тут ростуть сади, ліси, зорепадом дивні квіти розквітають навесні.
Про екологію напишемо ми гасла, щоб іскра доброти в душі не згасла, і щоб людина з самих юних літ добро несла в казковий білий світ.
Природі другом будь і пам'ятай, не нищ нічого, квітку не ламай. Хай все голубить сонечко ясне, життя на цій землі у всіх одне.
Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк, тож кожен з нас повинен пам'ятати, зламати легко, відновити ж як.
В природі ми лиш часточки малі, земля не нам належить, ми землі.
Вже людство не живе, а виживає. Невже воно цього не помічає? І той кошмар, який воно створило, усе живе сьогодні отруїло.
Чи ж не прийшла пора поміркувати, як людству на землі добрішим стати?
Довкілля – це природний капітал, без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.
Посадіть, діти, дерево, виростіть квіти, і ліси посадіть на глухім пустирі, і земля вам подякує, буде радіти, щедро вам усміхнеться і сонце вгорі.
Людина не Бог, а частина природи, і більше від неї не блага, а шкоди. Нам треба довкілля своє відновити, бо все прийшло в цей світ, щоб жити.
Зупиніться, подивіться, що сюди принесла я. Це ж бо наша найрідніша, найгарніша земля.
Ось вона, наша планета.
Ось вона сонцем зігріта.
Ось вона дощами вмита.
Морями оберезана.
Ріками помережена.
Це наша планета Земля. Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси. Бережіть же красу її, люди. Сонцем сяє, хай крапля роси. Доля планети у наших руках.
Ми майбутнє України.
Нас цікавить життя степу і лісу.
Нас ворушить схід сонця і спів птахів.
Нас турбує стан повітря, яким ми дихаємо.
Вода, яку ми п'ємо.
Земля, на якій ми живемо.
Нас об'єднує
віра в те, що ми здатні зробити
нашу землю прекрасною.
Нас об'єднали три кольори.
Синій символізує чисте небо та прозорі джерела.
Жовтий — щедрість сонця і багатство ланів.
Зелений — колір життя. Наше завдання —
зберегти природу для мене, для тебе і для всього народу.
Ми бажаємо вам завжди чистого повітря й води, і сонця промені, хай завжди йдуть сюди. Ми бажаємо щастя вам, і воно повинно прийти. Тож рук ви докладіть і природу збережіть.